Цар старий кленовий зранку був уже сердитий. Чи то не сподобались йому обнови, чи дошкулили старому діти. Шамотів губами, щоб наказ якийсь віддати, та ще сильними розлогими руками усепнувся діток захищати. Діточки-мажори р'яно з вітром жартували і не знали, бідні, що вітри-обжори пастку їм смертельну готували. Раз! І сильний подув листя дощиком обсипав. Золотий такий був дощ, усім на подив. Крикнули лелеки віщим криком. Над стареньким кленом журно птахи прокричали, та своїм лелечим потаємним креном думу вічну в небі пряли. Зашуміли тополі у полі. Ой, як холодно й соромно нам. Ми такі вже старі, стоїмо зовсім голі, і кора вже тріщить, відпадає, і гіляк вже сухих наготу бовдур вітер безжально і дико шмагає. І нема нам притулку, прихисту, лише пам'ять не хоче згасать, і все марить про весну і зелень барвисту. Пух холодний упав на тополі, той, що в небо весною злетів, і від нього святошно враз стало у полі. Засіяв мертвий пух, заіскрився, тополина вмирала душа, лиш той пух, як надія остання, світився. Ці осінні дощі Ці щорічні природні плачі, то сумні, то немов веселенькі, то рясні, то дрібненькі. Дістаємо плащі і спимо на чужому плечі, і шукаємо друга старого, і манить нас дорога. Переміна якась так тривожить, зворушує нас, і нам хочеться разом з дощами випадати сльозами, щоб пропала печаль, щоб розсіявсь краплинками жаль, щоб веселка в душі вигравала, щоб життя не згасало. Лікарняна палата простора і велике вікно. Напівп'яна, напівоголена осінь бродить по парку давно. Жовта шаль, як прикраса остання, гріє плечі її, а осіння краса, як та фата Моргана, серце печалить мені. Пані йде не стара, гонорова, і у неї свій стиль. Та учора була це поезія й драма, нині ж чудний водевіль. Акт за актом спливає сюжет і прикінцевий антракт. Листопадні звучать ще овації, браво! Завтра ж зимовий контракт. Сніг сльозами спадає на листя і на жовтую шаль. Я дивлюсь у вікно і закохуюсь знову в світлу природну печаль. Лікарняна палата простора і велике вікно. Залишилась жива і молюся за осінь. Крутиться далі кіно.